У Калуші на фасаді 10-го ліцею відкрили ще дві інтерактивні меморіальні дошки на честь загиблих захисників Тараса Урбановича та Михайла Гелетія. Тарас був оператором дронів у 5-й окремій штурмовій бригаді та загинув під час артобстрілу у Бахмутському районі. Михайло служив санітаром-стрільцем у єгерському батальйоні і загинув від мінно-вибухової травми на Луганщині.
Вони тут вчилися колись, вони так само колись тут стояли на лінійці. Вони дійсно хотіли жити, хотіли створити сім'ю. Вони були гордістю родини. Вони обрали інший шлях, вони пішли шлях воювати за нас всіх.
На відкриття меморіальних дощок прийшли рідні, друзі, учні, вчителі, священники та представники влади. Сестра Михайла Гелетія Наталя Пастернак розповідає, у 2022 році подарувала брату книгу бажань, куди попросила записувати всі свої мрії.
І вже після того, що сталося, мама перебирала речі сина. І ми знайшли той записник і прочитали його бажання. І самими першими бажаннями були те, що він хотів заробити мамі на гроші на операцію. А ще він хотів відвезти її в Латвію, мама звідти родом. І він написав такі слова: «Я хочу бачити завжди усмішку на обличчі мами. Ніколи не хочу, щоб вона розчаровувалась».
Присутнім показали короткі фільми про життя і боротьбу загиблих героїв. Після спільної молитви за воїнів усі поклали квіти та запалили свічки за їхню пам'ять. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».